Зараз покажу вам вправу, яку ви можете робити зі своїми собаками, щоб у них не було харчової агресії, а саме вправи на обмін. Зараз ось Айва гризе свою кісточку, вона дуже смачна, і вона мені довіряє. Я можу у неї забрати її просто так. Тобто я можу ось руку засунув і забрав. Вона мені довіряє, вона її захищати не буде. Але як ми це все напрацьовували? А напрацьовували ми дуже простим і ефективним методом. Я Айву, тобто я їй говорив команду "дай", бери косточку. Да-да. Я їй говорив "дай" і пропонував щось набагато смачніше. Ну, наприклад, колбаска. Дай. І забираю цю кісточку. Я її забрав, дав їй смаколик. Потім я можу вернути цю кісточку. І вона розуміє, що в принципі ми можемо з нею мінятися. Тобто я можу забрати цю кісточку, дати щось смачніше, а потім віддати назад. І можу забрати її назавжди, цю кісточку. А можу знову її віддати. І таким чином собака розуміє, що їй не потрібно захищати свій ресурс, свою їжу. Тому що від мене вона завжди отримує щось набагато смачніше. І коли до неї лізуть мої руки, це не для того, щоб забрати, а для того, щоб щось їй дати. Тому вона мені довіряє.